Не вірив, перевірив, сподобалось, прижилося. Вітаю вас, пані та панове. У відео про притири з дерева, у моєму випадку під пасту з оксиду алюмінію Luxor, про яку я вже розповідав в одному зі своїх попередніх відео. І, як ви вже зрозуміли, ці два притири під зернистість 6,5 та 0,5 мікрон. Притири відпрацювали більше місяця, а зараз заново вирівняні на наждачному папері і майже готові до роботи. Треба тільки нанести саму пасту. Поверхня самих притирів після їх правки рівна і гладка, а за бажанням десь навіть можна зловити дзеркальне відображення. Щодо деревини, то є великі питання. Справа в тому, що для виготовлення притирів я використовував дерев'яні лінійки завтовшки 2,5 і длиною 150 мм. Ціна питання близько 15 американських центів за штуку. Звичайно ж, порода самої деревини на лінійках не позначена, а ворожити про її назву бажання у мене немає, тому навіть що є і чим працюю, того вже точно назвати не зможу. До притирів ми ще повернемося, а зараз їх треба підготувати до роботи. По поверхні розтираю краплю вазелинової олії. Зайве забереться серветкою, а необхідне вбереться в поверхню дерева. Жовтий luxor. Зв'язка парафінова, зернистість 0,5 мікрон. Для нанесення вистачить кількох рухів брикету пасти без особливого фанатизму. Не забуваємо, у її складі до 85% зерен оксиду алюмінію, тож зайва вона тут зовсім не потрібна. Те ж саме повторюємо і з іншим притиром та пастою 6,5 мікрон. Олія, що залишилася на притирі, полегшить нанесення і роботу luxor, що має парафінову зв'язку з вмістом оксиду алюмінію до 70% у своєму складі. В даному випадку, як ви бачите, це червоний luxor. Знову ж таки, кілька рухів, контрольний огляд. Так, притири вже готові до роботи. Для прикладу, тільки для прикладу, на фінішній операції при заточуванні ножа зі сталі 8 хром 14 першим я взяв притир з пастою 6,5 мікрон, а другим 0,5 мікрон. Так, щоб не затягувати відео, я пропустив сам процес, але покажу результат такого фінішу. Як бачите, за підсумком, паста Luxor видає дуже непогане дзеркало на підводах ножа як мінімум на сталях до 62-63 HRC. Є впевненість, що паста справиться і з більш твердими сталями, але перевірити це ще не довелось.
Повертаємось. Притири, що відпрацювали з пастою Luxor, після закінчення роботи потрібно почистити і привести в порядок, підготувавши їх до подальшого використання. Що зараз ми і зробимо. Перед вами результат роботи пасти 0,5 мікрон. Чистка дуже проста. Тут не слід сильно морочитися, але точно не варто забувати про абразивну чистоту. Біла серветка добре показує зняття з поверхні притира забруднення. Добре. Наступний притир з відпрацьованою пастою 6,5 мікрон. Він і виглядає більш забрудненим, і це нормально, до речі. Але все та ж біла серветка теж справляється зі своєю роботою. За кінцевим результатом обидва притири очищені і готові до подальшого використання. До речі, якщо річ пішла за притири, кур'єр буквально нещодавно приніс. Мені сподобалася робота з дерев'яними притирами, і я замовив ще два дубові. Ось так вони і виглядають після їх правки на наждачному папері. Хоча тут була ще і крапля олії, завдяки якій стало добре видно фактуру деревини. Ці притири мають товщину вже 4 мм. Взагалі ще не знаю, як вони будуть у роботі, але їхня правка зайняла помітно більше часу порівняно з попередньою парою. Можливо, виною тому твердість і щільність дуба. Структура самого дуба, звичайно, цікава. Що ж, подивимося, як ці притири покажуть себе в роботі. Як то ж вони себе повинні показати? А взагалі-то поживемо, побачимо. Говорячи раніше про абразивну чистоту, я зауважу, що зберігаються притири кожен у своєму боксі. До речі, зробленому з упаковки алмазних та ельборових брусків Полтавського заводу. Все просто. Дістав притир, наніс пасту, відпрацював, почистив, прибрав назад. І так щоразу, отак і живемо. Від одного притиру до іншого. Жартую. На цьому на сьогодні вже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.